Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити, чому селища міського типу зникнуть з карти України і за якими критеріями будуть визначати, чи є населений пункт містом або селом. Переходимо до законопроєкту про дерадянізацію адміністративно-територіального устрою. Коли ти запропонувала поговорити про це рішення, я подумала, що це про зміну назв, які нам дісталися в спадок від Радянського Союзу. Але я прочитала більше про цей закон і зрозуміла, що це про саму зміну підходу до адміністративно-територіального устрою. Перед тим, як перейдемо до обговорення саме деталей цього рішення, давай поговоримо глобально, чому важливо взагалі змінити цей підхід.
Насправді таке здивування і очікування, коли ти бачиш назву про дерадянізацію порядку визначення територіального устрою, це нормально, тому що вчора в мене був ефір на українському радіо, і де також ведучий ставить запитання, і він очікує, що я почну розказувати про дерадянізацію назв, <laughs> але я говорю про зовсім про інше.
Що Дніпропетровська область стане нарешті якоюсь іншою.
<laughs> Так, але тут йде мова про те, що раніше всі питання, які пов'язані з адміністративно-територіальним устроєм, вони визначалися указами Української Радянської Соціалістичної Республіки, тобто радянським законодавством. І дерадянізація в цьому значенні означає, що ми дерадянізуємо законодавство, яке регулює ці питання. І тепер це, ці питання, це багато різних питань, це про утворення, ліквідацію районів, зміну типу населених пунктів і так далі. Вони будуть регулюватися законом. Тобто ми дерадянізуємо законодавство.
Цей закон, зокрема, прибирає поняття селища міського типу, визначає, що існуватимуть просто селища, а також села і міста. І за цим законом містами є ті населені пункти, де переважно компактна забудова і де живе не менше десяти тисяч осіб. В селищах переважно садибна забудова і там живе не менше п'яти тисяч осіб, а населені пункти, де менше населення, будуть вважатися селами. Тут є питання. Умовно, у мене подруга живе в Чигирині. Ми пам'ятаємо, що Чигирин був гетьманською столицею, зараз там офіційно живе близько дев'яти тисяч людей. Принаймні, це інформація довоєнна. Зараз, звісно, ніхто перепис не проводив. І цього недостатньо, щоб закон вважав Чигирин містом. Умовно, він стає селищем. І цікаво, як влада планує пояснити мешканцям Чигирина, що от їхнє місто стає тепер селищем. Або така історія з Равою-Руською на Львівщині, яка фактично з моменту створення була містом, теж бракує населення, щоб цей закон визначив її як місто.
Насправді, така жорстка прив'язка для визначення категорії населеного пункту до кількості мешканців є невиправданою, оскільки е, кілька причин. Зараз чимало населених пунктів з населенням менше за десять тисяч осіб є містами впродовж щонайменше кількох останніх століть. Ти навела дуже гарні приклади, які підтверджують мою тезу. І їхнє переведення до категорії селищ буде невиправданим і необґрунтованим.
Інший момент – через різке скорочення населення через війну, його масове вимушене переміщення всередині країни внаслідок війни, значна кількість населених пунктів втратить статус міст, хоча їхні мешканці ведуть міський спосіб життя. І хоча в законопроєкті пропонується, що під час визначення статусу населеного пункту мають враховуватись історичні, географічні, соціально-економічні, природні, екологічні, етнічні, культурні умови місцевості, якість, доступність адміністративних послуг, ефективність та якість управління, транспортна доступність, наслідки певних техногенних аварій та воєнних дій, все одно не потрібно залишати таку ж жорстку прив'язку до кількості населення як ключовий фактор для визначення категорії населеного пункту.
Інший ключовий фактор в цьому законі – це тип забудови. І тут теж є в мене питання, бо чимало селищ міського типу, які стануть селищами, вони виглядають як міста. Я їх називаю скоріше містечками в розмові, бо так вони і виглядають. І якщо обидва ці критерії сумнівні, то що мало би бути натомість?
Ти дуже цікаво це поєднала, тому що насправді селище міського типу, як явище і як поняття, воно було створено в Радянському Союзі. І більше ніде такого в світі немає, як селище міського типу, <laughs> воно тільки було в радянських соціалістичних республіках, Україна була серед них. Раніше такого типу поселення, які ти кажеш селище міського типу, якраз і називалися містечками.
Дерадянізація моєї свідомості пройшла успішно.
<laughs> Так, дерадянізація твоєї свідомості пройшла успішно. Тому, насправді, селища міського типу нам справді не потрібні. І категорії міста, місто, селище і село, в принципі, покриє більшість тих населених пунктів, які в нас є.
Але якщо умовне селище міського типу стане зрештою селищем, виглядаючи як містечко, то тут питання, наскільки доречна саме така категоризація.
От знову повертаємося до того пункту, коли ми визнач... потрібно визначати тип населеного пункту, не прив'язуючись виключно до кількості населення, тому що начебто за кількістю населення це мало б бути селище, а враховувати оті всі фактори, в тому числі історичні, географічні і так далі. Також можна <laughs> подумати про те, я коли кажу, що я з Тернопільської області, всі кажуть, а звідки ти? Я кажу, з Чорткова, це дуже велике місто. Вони кажуть, а скільки там тисяч населення? Я кажу, тридцять тисяч. І вони кажуть, це велике місто. Я кажу, ну, в Тернопільській області це найбільше місто після Тернополя. І всі просто дуже дивуються. Тому що якщо ми візьмемо на сході міста до повномасштабного вторгнення, <laughs> там була чисельність населення набагато більшою. Тому також потрібно враховувати той контекст, що на заході країни Міста, вони значно менші за кількістю населення, але вони історично, <laughs> там було компактне, компактне проживання, вони вели міський спосіб життя, але через кількість населення вони були переведені в категорію селищ або і сіл.
Це коли я вчилася в Острозькій академії, там теж була постійно така історія, чи стане колись Острог селищем, бо Острог невеличкий, там п'ятнадцять тисяч жителів, плюс-мінус постійних, зараз, знову ж таки, не зовсім відомо, але от офіційно Вікіпедія дає нам такі дані. І ну, зробити Острог селищем, маючи там найстарший, та, маючи найстарший університет Східної Європи, вищий навчальний заклад, ну, дуже сумнівно. І ще цей закон вводить такий термін, як поселення. Чи я правильно розумію, що йдеться про такі речі, як хутори, наприклад?
Це швидше мова йде про е, дачні такі типу садові кооперативи. Е, це місця компактного проживання людей за межами населеного пункту, але які не мають сталого складу населення. Грубо кажучи, люди на літо приїхали, там побули, і на зиму вони повернулися. Тому це трішки інше.
Або так само, якщо люди зараз живуть, переселенці живуть в якимось, якихось мобільних будиночках, та, я зрозуміла, про що ти.
Так, так, так.
Також цей закон регулює ліквідацію населених пунктів, і він дозволяє зробити це, якщо в населеному пункті три роки офіційно ніхто не живе, або якщо його включено до складу іншого населеного пункту. Як бути з тими містами, селами, які повністю знищені через Росію зараз?
Тут потрібно підходити буде і дивитися в кожній ситуації окремо. Варто сказати, що цей закон не зробить автоматично багато міст селищами і так далі. Цей процес буде тривалий, точно будуть обговорення мешканців про доцільність чи недоцільність зміни категорії. А з тими містами, які знищені, ну, так, ситуація така, що там справді є вже частина міст, де взагалі не залишилось жителів.
Таке питання на майбутнє про відбудову тоді. Чи в законі визначається порядок створення населених пунктів, якщо у нас буде така потреба після перемоги?
Так, в законопроєкті передбачається порядок утворення населеного пункту. Утворення населеного пункту це здійснюється Кабінетом міністрів в визначеному ним порядку на підставі подання сільської, селищної, міської ради.
Отже, загалом законопроєкт, закон, точніше, вже дуже гарно відповідає нашим реаліям, але от щодо цих моментів про міста, села, селища і критерії, як відносити населені пункти до цих категорій, ще треба попрацювати.
Так, загалом є над чим попрацювати. І водночас закон, є ще один такий нюанс, що закон він не заповнює правову прогалину щодо зміни адміністративних центрів областей, що зараз у нас є актуальним з огляду на тривалу тимчасову окупацію адміністративних центрів Донецької і Луганської областей. Тому насправді є питання до цього. Поки що законопроєкту, тому що він не підписаний ще президентом.